Старий Біг Бос, хоч був і старий, але їздив на солярці і на нормальній машині. А молодий їздить на якомусь. Що це за? Хай Бог милує. Китайське чучело. Електричка. Бе. Моя любима робота. На сьогодні ще й алерту передавали, но алерти нема, але вітер такий хороший на Вольтрі, я вам скажу. Зараз буде тою люлькою швиряти по всьому, по всій Генуї. Ех, думаю, познімаю вам, але, мабуть, із-за вітру там не буде не видно, не слышно, так що. Ну так. Всі Лукіни кенти сьогодні катаються на це. Став за контейнерами, щоб не так дуло, але все одно в голову так дує. Навірно, і вам буде дути в телефон, але я намагаюсь закрити динаміки, щоб тільки мене було чути. Красотища. А воно ті гори, на яких все время сніг лежить. І я, собственно говоря. Ці опять травлять цього, ще й ключа забули. Короче, я сьогодні сам управляю цією каретою. Хай Бог милує, поки дупля розбив, як піднімати, як вліво, як вправо. Нам з Сицилії привезли вкусняшку, гостили. Я навіть забув від радості вам її засняти. Така вона смачна, це просто нечто. Приїхали тільки що до нас на базу. Ну, взяти новий кабель. Не знаю, чого ми його не беремо зразу з собою, коли їдемо туди робити. Ну, якщо б я їхав сам, то ми б його взяли. А так як його можна просто на нього подивитися, чи він у нас є, якої він толщини, і все одно назад поставити в магазин, вот, а потім ну, через час за ним вернутися. Ну, не суть. Значить, приїхали, відкрили фургон і якось так стали збоком. Ну, не так, як завжди, в общем, я навіть не знаю, чому ми именно так стали. Стали боком, знаєте, як ото типу перегружатися. Або як ото типу приникані трошки. Вот. Ну і я ж виніс з магазина новий кабель. Міряю по-старому, яка нам треба длина. Вот. І типу ж зачищаємо, що старе освобождаємо, щоб цифри було видно. Ну там, короче, в одній обмотці в одному 18, в другому 20, ну неважно, це діло не про те. В общем, зачищаємо кабеля, знаєте, як ото ці бомжі перед тим, як на металолом здати. Вот. І це ж чистимо. Лука старий провід, я новий. І в цей момент йдуть наші офісники, ну тако багатенько їх там, чоловіка 3-4 з офісу вийшло, це їх я рідко коли так побачиш, щоб вони в стадо збивалися. І ще якихось непонятних 4-5 персон іде з фотоапаратами, там, з телефонами, все. Кажу: опа, блогери понаїхали. Ну, оказується, все правильно я подумав.
Блогери, не блогери, це якісь ці репортери, поняли? Знімають якийсь там репортаж, там оце все. Ну і кажуть, що ж, типу, питають, можна зробити там пару фотографій. Лука ж там причепурився, такий, все, кепку зняв, Фетімеака, тому що це ж типа друга контора. Зняв, тим більше, що каже, побачив фотографії Річі, він каже, а якщо побачив Річі, зняв кепку там, все, стоїть, позірує. Ну, я собі там далі це продовжую чистити кабеля. От. Вони уходять, я кажу Лукі, а хто це? Ну, яка це редакція, де дивитися новості? Ти сказав, що фотографіруйте. Вот. А куди, що ти, кажу, спитав? Він каже, та ну ні, це десь типа в газету. Я кажу, в яку? В кримінальну, їх шукає міліція, кажу, і фотографія підходяща. Хлопці там під час роботи крадуть електрокабеля, знаєш, там, ну, заголов, під цю фотографію, кажу, заголовків можна таких наробити, що ой-ой-ой. Я кажу, якщо б вони це була якась жовта преса, то можна було б там все що угодно придумати в заголовках. Особливо там, дивіться, той, що чисте кабель, наїв собі яку кабіну на мідяхи, ну, в смысле я. От. А в того меншого все відбирає, там якраз я в нього ножниці забирав і тримав кабель в руках. Я кажу, там таких можна сюжетів накрутити під одну фотку, що вони ж не відео знімали. Тим більше, якщо б навіть знімали б відео, там же ж звука нема. Ну, та й таке, в общем, повеселив сам себе, потім вже і Луку. Лука каже, це точно, ще каже, десь в кримінальній сводці будемо дивитися новостя. І я кажу, да, і на робочому фургоні вивозять медяху. Ух, так, що, вітер, їду я на Вольтрі опять. Лука не захотів, придумав собі, каже, в мене стільки роботи в кабінеті. Каже, це ужас. Я кажу, ну да, там же ж кондиціонер, в даному случае він там на обогрівчик собі поставив 24-25 градусів, та й сидить бідняга, працює в поте лица. А я що, я поїду на свіжий воздух. О, подивлюся, що там робиться. Ще раз. От. Оце в таку погоду, знаєте, сонце, вітер, море, всі діла, якраз дуже хорошо боліти. Не вистачає тільки для повного щастя дощу, от, в таку погоду. І так ось півдня на асфальтику полежить. Але я думаю, що на цьому тижні у нас все впереди. Так, ладно, на связи. Поїду і треба на дорогу дивитися. Пока. Да, ну видимо сьогодні, дивіться, і вітер, але вітер, поняли як, з гор. Оце ж то, що люблять оці Лукіні колеги по цьому парашутному спорту, чи як його правильно назвати. І видимість гарна. Але вже, бачите, тепліше є. І отих гор, ну, то есть я їх бачу хорошо на камеру, їх поганенько видно. Але все одно все видно. На пляжу тільки ці спортсмени і рибаки. О, цей вже видно нарибачився, вже скручуй. Зматуй удочки, бо тебе вже розмотало, бачу там.
По всьому пляжу вже лежиш один. Не, ну красиво, да? Дивіться. Дуже красиво. В таку погоду на паруснику десь порисачить. Красота. А я поїду пообідаю. А що в мене сьогодні на обід? Ну, по-любому щось вкусненьке. Я щось і не помню. Або навіть і не знаю.
Так, ну що, приступаю до покраски дверок. Ось така у мене установочка тут. Ех, ну що ж, приступимо, погнали. Ну, покраска йде успішно, дуже успішно. І от фарба прям густа-густюща. От просто от густа-густа. Но так, щас так. Через неї продивляється, ну, коротше, проявляється цей малюнок. От. Ну, це тільки перший слой, но класно виходить. Мені вже подобається.
Перекусив тушеною капусточкою такою гостренькою, знаєте, з перчиком. От, і сало багатенно. Ну, то есть сало більше, ніж капусти. Таку капусту я люблю. От. Що, багато хто з вас ждав, і я теж знав, що колись це відбудеться. В общем, я вже сьогодні трохи тако психанув. Ну, у нас як це психози нормальне явление під час роботи. Тим більше я ж такий п'ятисекундний, знаєте, я вже вам не раз казав, що я буває починаю сваритися, потім сварюсь, сварюсь і думаю, а так, а із-за чого начав? А от, надо вспомнить, бо щось кричать продовжаю, а що кричу, не помню. Це ж сьогодні. Значить, приїхав цей молодий хлопчина, він з Марокко, оказується, він теж 2 года всього в Італії, але він по-італіянськи шпрехає, ну, краще за мене. Це очевидно. Він каже, ну я 2 года, чи там півтора года я чисто цим і займався, що я вчив, от, именно язик. Я кажу, ну молодець. Ну, плюс хлопчині 20 років, не знаю, можна на це скидку зробити чи ні, що легше усваюється і все остальне. Да мені кажеться, просто якщо займатися, то вивчиш швидше. А так як у мене три паролі тут: Vaffanculo, Tubo perde і Porco Dio, і Carrello rotto, ну все, то ограничене. Ну не будемо ми про мову опять. Суть не в тому. Значить, він приїхав. Естественно, він толком не розбирається, як це піднімати там туди-сюди, щоб мене не уронити і так далі, і тому подобне. Ще й в таку погоду. Вот. Якось би не сильно хотілося б йому і довіряти. Но помимо цього він ще й забув ключа, який вставляється.
В цю штуку, де він знизу управляє мною. Тобто там спочатку ключ вставляєш, розблокируєш ці кнопки і потім цими кнопками корректируешь. Естественно, получается, кнопки работают тільки в люльке. В силу своєї старості, і плюс то, що там люди, які там працюють в люльці, естественно, у них грязні руки, плотний контакт, це не то, що як той там. Є малюнки, як цими джойстиками куди регулювати. На малюнках не все зрозуміло намальовано, тому що половину затерте, половину, ну, мені непонятно. Тим більше я ніколи не вникав в цей процес. Я ніколи до нього не ліз. І я вам більше того скажу, і не хочу лізти. Мені то те не цікаво, знаєте. Взагалі. От. Я розумію, що кожен має бути якби, ну, да, давайте я ще тоді буду сам це все робити, то нафіга мені тоді. От. Я в цю люльку, Лука знизу мені, давай, я буду розказувати, те туди, те туди. От. Giro, prima giro, vai там, короче, ну, типа, давай вперед, давай назад, а воно, короче, я вперед, а воно назад. Він каже, та не туди. Я кажу, я туди, куди ти сказав. Кажу, це. Він, а, ну то там же ж на малюнку видно. Я кажу, на малюнку не видно. Ну, понимаєте, що він мені питається підсказати, куди мені на що нажимати, в силу того, що він пам'ятає, або то, що він там періодично знизу бачить на тому таблі. Ну, але він від нього відійшов. Ну і плюс він не раз це вже робив, то він собі. А я не поняв, він мені каже, vai, vai, ну, типа, вперед. Я нажимаю вперед, воно їде, ну, не туди. Він мені кричить, та не туди, назад. Я кажу, та ти мені сказав туди, я кажу, туди і нажав. Ну і потім я, короче, в прекрасний момент психую, кажу, короче, говорю, знаєте що, кажу, треба було залізти, кажу, і самому піднімати. Кажу, це не моя робота, кажу, це не входить в мої обов'язки, кажу, знати, як пользуватися цим пультом, тим більше з моєю зарплатою, з моєю категорією D2. Тишина. Я кажу, от і все. Я кажу, зараз методом тика, там дійсно, що там, ну, я не знаю, і дитина розбереться. Чотири джойстика. Вліво-вправо, просто треба понять, який там туди, який сюди, який вперед, який назад, який вверх, який вниз, ну, от, який розвертає. Просто коли вже, я ж кажу, є ж пам'ять помимо розуміння, як воно працює, є ще мишечна пам'ять. Ти собі розумієш, і як воно ця вся схема должна працювати. Тому що якщо загориться красна лампочка, як ото воно буває блокує, то потім хто мене розблокує? Там ключа знизу нема, щоб провернути і зняти з блокировки. Тут зверху, то як зависнеш, то будеш висіти там до вечора. Ну, коротше. Зараз я поїхав цього хлопчину відпустив пообідати, кажу, їдь. Ну, порівняв там метал, то, що погнули ці воділи наші. Відпустив його, кажу, пообідати. Поїдь, кажу, хавай.
А потім кажу, приїдеш, просто вже в цей раз поставимо не так, щоб він став мені і збоку, і, ну, і так, і так. Кажу, станеш прямо напротив, щоб я ото тупо вверх і отаку, знаєте, підняв вверх і подався до Валери цього. І все. А не ото лівіше, правіше там і все остальне. Як ти, кажу, не бельме, і я такий самий, то будемо, ну, робити так, як проще. А вже з часом, якщо воно буде наловчитися, то це. О, а Юля поки мені красить дверки. От, скидує мені, скинула перший відос, і мені дуже нравится. Прям то, що я хотів. Ну, ви пізніше побачите. От, теж. Забігаючи наперед, хочу сказати, що я хотів, щоб був і колір, але щоб і було трошки видно. Ну, я на це сподівався, але не був впевнений, що воно, знаєте, як ото кісточкою розмазане буде. Це якщо один із худших таких варіантів. Ну, в смысле, який мене устраює, но, а мені хотілося, щоб передався малюнок самого дерева. От. Щоб проступив малюнок дерева через просто, знаєте, поміняти цвіт. Ну, як у мене, типу, оця біла, ви поняли, біла ця стінка, от, що вона, типу, якби покрашена, дерево, але, ну, понятно, що то поклейка іде якась там. От. А тут хочу именно реально, щоб живе дерево було видно, але проступало через наш кольор. Правильно я сказав зараз? Ну, щось таке намолов. Ну, в общем, я думаю, що ви поняли, що я хотів сказати. І вроді як виходить, то це буде то, що я хотів.
Так, ну що ж, покраска перших дверок пройшла дуже успішно. Фарба мені подобається. От. А ще подобається, що цей малюнок видно. От. Фарба не воняє. От. Да, вона густа-густа, але, ну, розходу йде небагато. От, це я пофарбувала внутрішню сторону. Ось. Підсохне і буду фарбувати зовнішню сторону. І потім одним слоєм отим лаком вскрить. Красота. Ой, а як висіть воно буде на дверках. Боже, ну от реально класно. Мо камера не передає того кольору. І треба поставити, мо краще буде видно. Ну, класно.
Так, плямка, що, тобі пора готуватись проходити техосмотр, чи що, чи як ти думаєш? Чи ти так і думаєш тут стоять? Тобі не надоїло? О, дивіться, давайте я вам покажу якраз цей результат того пробування цей, щось виправить. Понятно, що я це все біле заберу, да? Ну, ці остатки лака цього. От. Але все одно дивіться, скільки вона вже тут більше місяця стоїть. Дощі, да, там грязь, пилюка, все остальне. Тобто ця оброблена часть осталася, ну, виглядати така більш-менш порівняно з тою, що я не трогав. От, то, звісно, да. Різниця є. Тут на крилі прямо вообще, да? Все, дивіться.
Ще щось там питається. Лучики, сонце нам світить. В силу свого роста, возраста і опыта, ви знаєте, мені маленькі машини подобаються все менше і менше, тому що я розумію, що в великій техніці ковирятися набагато зручніше. Взяв нормальний ключ, яким ти не урвеш, от, хіба що собі руки чи спину, ну, не урвеш там ті болти чи гайки. От, ну і плюс, що все якось більш зручно, доступно знаходиться. Хоча бувають моменти. Але в даному випадку, <laughs> ну, я, конечно, понимаю, що воно таке мініатюрненьке, що смішне, знаєте, як брелок на ключі, ну це мотор. Але подивіться, хлопці та дівчата, спеціалісти, які там це, люди, які сталкуються з ремонтом, мене зрозуміють. А це стартер просто. Взяв рукою. Генератор. Кондиціонер, кстати, робочий. Вот. Чи що це? Ну да, це кондиціонер. Десь там ще гидроусилитель є. В общем, до всього отак от просто взяв і достав. Дивіться, воно все ну, в доступному там просто акумулятор, всі бачки. От. Це заливати, кстати, не утекло. Десь мені вчора показалося. А може ні. Побризкав забиті пісюниці з моєї сторони. От, але накапало водички. Оце. Ну, скажімо так, помаленьку, помаленьку доведу і до ума. Це типа перечень зроблених робіт, коли це, ну, год, я не знаю, пише хтось год, не пише. Ну, діло в тому, що ці чуваки, які продають, у них цим самим фломастером вони на стеклах пишуть ціну машини, понимаете? З 2001 року, дивіться, як гарно табличка сохранилася. Тобто він написав, що на 114 тисячах, ну, 115 майже зроблено повне, ну, все в ній зроблено. Ну, побачимо, я ж кажу, время покаже, плюс їзда покаже. Машина стояла. Резина у мене тут лиса спереді стоїть, вона вже така порепана, ззаді ще більш-менш. Ну, коротше, куплю два колеса наперед, поставлю поки місць. От. Буде видно. Буде видно. Ой, ну не блести на меня, не блести, ладно вже. За другим разом, коли протер я ці картинки трохи, розібрався я з цією шайтан машиною. Спокійно, без всяких психів, нервів, підвіз себе прям до місця роботи. Тут все поробив прекрасно. Все. Людина, мабуть, яка катається кожен день в цій люльці, думає, що ти там не розібрався в цих, скільки там, П'ять кнопочок, 6-7 і все. І це. Ну, знаєте, я тоже удивляюсь, як людина не може перший раз за руль сісти. Мені все время кажеться, що це должно бути з молоком матері, що там все, три педалі, рычажок, перша, друга, п'ята, правий ряд, чорний дим, і пішов, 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 все, сигарета в зубах, телефон під ухом, кофе, п'єш, бутерброд їсиш, це ж ніяких проблем не составляє. Ну, коли перший раз, воно все складно. Ладно, розібрався, хорош трындеть, спускаємося. Десь тут Ігорьок живе.
Так, ну що ж, серединка у нас висохла. Приступаю до фарбування красивої сторони. Зараз побачимо, що тут буде. Так, фарбування зовнішньої сторони дверок пройшло успішно. От. Підсохне, будемо бачити, як воно то все виглядає. Но і малюнок видно, що я і хотіла.
Так, ребята, сегодня Ника Вольтри с высоты птичьего полета. О. Я так подозреваю, що десь мій знакомий Ігор з Тіктока десь отам от живе. Ну, а я отут. Працюю. А як це, я не знаю. Ти на новий телефон знімала?
Да.
Ну, у мене ось зараз. Ні, ну опять же, не реальний. Ну, то есть, цвет не той.
Ну, ні,
А як воно так знімає? Ну, короче, а як вам показати? О, отак от більш-менш похожий колір зараз на камеру. В общем, остався малюнок, дерево. Опять же його не видно. Ну ні, вам видно, да, трошки. Ось бачите? От, вживу його видно набагато краще. Короче, цвет балдежный получается. Тепер головне, щоб отой лак, який він нам дав, чи не лак, а це защитне покриття, щоб воно це все діло не спортило і не почало блистіти. А так, звісно, мені дуже подобається, що це Юля виробляє. Не тільки з дверима, ви гляньте сюди, сюди, дивіться. Що таке, значить, Юля сидить вдома? Це ж роботи непочатий край. Со згущеночкою, все як положено. Вийшов з дому, в аптеку пройшовся, купив таблеток. І це дивлюся. Зря ми не заходимо в цей магазин. От, у нас біля дому. Оце ж теж поняли всякі ті мароккінці, тільки тут всякої всячини. Тьма, треба буде віддільний репортаж колись засняти. Дивіться, телефони, які воно там. І все остальне.